Відповідь на погрози мені щодо сексуального насильства проти мене або застосування сили проти мене, чи пропаганда мого вбивства. Деякими в коментарях інформую вас, що подібні ваші вирази, як і вирази «напишу в СБУ», караються законом України. І повірте, я вас знайду, усіх, хто це пише. Хто пише мені погрози моєму життю чи здоров'ю. Ви будете покарані. Саме так і ніяк інакше. І з вами буде розбиратися МВС України спецпідрозділ КОРД. Саме так. І ви будете цілувати його дубинки та взуття. І там будете пояснювати кордівцям, як ви не хотіли мені погрожувати. За погрози в інтернеті щодо сексуального насильства стосовно мене, або щодо хуліганських дій проти мене, або погрозою мені вбивством, або доносом в СБУ, ви будете відповідати згідно законодавства Республіки Україна. Є стаття «Завідомо ложний донос». І я вас покараю. Тому думайте перед тим, кому пишете. Тому що вас не врятують. Перше, ані зв'язки, ані дзвінки, ані адвокати ваші. Чому? Тому що я вже не одного посадив у в'язницю за погрози мені в коментарях. Тому я не раджу мені погрожувати або сексуальним насильством, або доносом в СБУ, або доносом будь-куди. Тому що настає кримінальна відповідальність за ваші противоправні дії. І ви будете відповідати. Спочатку ми проведемо лінгвістичну експертизу і ряд експертиз, а потім ви поїдете до психіатричної лікарні на психіатричну експертизу, де Буде аналізуватися ваш стан психічного здоров'я. І потім ми будемо вирішувати, наскільки вас посадити, на 15 років чи більше. Тому усім тим, хто там мені погрожує, я буду вас саджати і позбавляти вас майна. А якщо ви не зрозуміли, я вам окремо поясню. Я вже посадив більше 30 людей, які мені погрожували. Думайте, якщо вам потрібна юридична консультація з кримінального права і процесу, це коштує від 100 до 300 доларів. Звертайся. А вам вона потрібна. Саме потрібна. Якщо вам потрібна юридична консультація з інших питань, це коштує 300 гривень. Якщо вас цікавить юридична консультація з виходу з фізичної особи, повністю комплект виходу із фізичної особи, це коштує 500 гривень. Стосовно юридичної консультації, юридичного захисту себе від ТЦК та СП, це коштує 500 гривень. Щодо вирішення питання інформації стосовно оформлення вам учасника бойових дій, повністю інформація в цілому по цій темі коштує 5 тисяч гривень. Звертайся, тобі це треба. Так, саме так. І ніяк інакше. Підписуйся на цей YouTube канал, роби лайки, репости, коменти, гнівні і негнівні, став вподобайки. Або карму собі зробиш, слава Україні! Поширюй це відео в тренди YouTube, поширюй відео в соціальних мережах, а також доб'ємо до 10 тисяч. Підписуйся. Тут буде цікава інформація про те, що вам не скажуть продажні адвокати чи юристи, які працюють на систему. Я не єдиний із правозахисників та юристів, який не працює із системою та з нею не співпрацює в цілому. В цьому моя відмінність від інших правозахисників та адвокатів.